Сьогодні ми пропонуємо вашій увазі запечене куряче філе з помідорами та сиром з картопелькою по-селянськи.
Якщо ви любите смачно поїсти, рекомендую підписатися на нашу сторінку. Пам'ятайте, ми використовуємо лише якісну продукцію і головне у нас м'ясо.
Тому ми готуємо смачно та корисно разом з чебатурочкою, селянською курочкою, в якості якої ми переконуємося щодня.
Отож поїхали. Спочатку приготуємо гарнір.
Нам треба порізати куряче філе та злегка його відбити. Для цього ми беремо відповідний інвентар та передаємо його в міцні чоловічі руки.
Я готую, а вона керує.
О, дивись, як гарно.
Красота, чемпіон!
Все, давай.
Прийшов тобі допомогти натерти сир.
Не пройшло й півроку.
Інгредієнти готові. Формуємо деко.
Все готово, відправляємо в попередньо розігріту духовку.
Наше м'яско готове.
Готуємо його до подачі на стіл.
І ми нагадуємо, що ми використовуємо лише якісну продукцію без Г М О та гормонів.
Тому обирайте найкраще, обирайте чебатурочку, селянську курочку. А ще ми нагадуємо, щоб бути в курсі перевірених і класних рецептів з курятини, що треба?
Бути підписаним на нашу сторінку.